Як порівняти десятковий та звичайний дроби? Для цього нам треба розуміти, що порівняння десяткових дробів значно простіше, ніж порівняння звичайних дробів. Тому, коли є можливість, то слід звичайний дріб замінювати на десятковий. Але це не завжди вдається. Чому? А тому, що є таке правило. Якщо знаменник звичайного дробу розкладається на прості множники так, що у розкладі є тільки числа 2 та 5, кілька таких чисел, то тоді дійсно дріб звичайний перетворюється в кінцевий десятковий дріб. А якщо є й інші числа, крім цих, як 3, 7, 11 і так далі, то тоді не можна такий звичайний дріб звести до десяткового. У нас ми маємо в знаменнику 8. 8 це є 2 помножити на 4, а отже 2 помножити на 2 і помножити на 2. У розкладі є тільки двійки і немає жодного з цих простих чисел. Отже, ми можемо 5 вісьмих перетворити в десятковий дріб. Давайте ось тут розділимо 5 кутом на 8. Це по 0 цілих, бо 5 на 8 не ділиться, 50. Ділимо на 8, беремо по 6, мінус 48 залишається 2, 20 ділимо на 8, беремо по 2, 16 залишається 4, 40 ділимо на 8 по 5, мінус 40 дійшли до кінця. Отже, дріб у нас десятковий, скінченний. 0,625 тисячних. А тепер давайте порівняємо 0,46 та 0,625 тисячних. Як ви пам'ятаєте, краще підписати розряди під розрядами. Ну, якщо вас зацікавить, чому тут немає жодної цифри, то ми можемо поставити 0. І будемо порівнювати так, як це ми робили для натуральних чисел. Але звертаємо уваги і на цілі та, відповідно, дробові розряди. 0 цілих рівні розряди, а ось відразу в десяткових долях зустрічаємо різні числа 4 та 6.
Звичайно, 4 менше за 6, отже і весь дріб 0,46 менший за 0,625 тисячних. Запишемо, оскільки 4 менше за 6 у десятих долях, то 0,46 менше, ніж 0,625 тисячних. Отже, переходимо до наших первісних дробів. 0,46 менше, ніж 5 вісьмих. Ось таким чином можна порівнювати десятковий та звичайний дроби.